Чи є нечисті помисли в очах Божих таким самим тяжким гріхом, як і дії? Господь сказав у Євангелії: ви чули, що було сказано, не чини перелюбу. А я кажу вам, що кожний, хто дивиться на жінку з пожаданням, той вже вчинив перелюб з нею у своїм серці. Матея 5, 27, 28. Звернемося до катехизму Католицької церкви. В етимологічному значенні слово «пожадання» може вказувати на будь-яку сильну форму людського бажання. Християнське богослов'я надає йому особливого значення чуттєвого апетиту, який протистоїть людській розсудливості. Святий апостол Павло утотожнює його із заколотом плоті проти духа. Воно є наслідком непослуху первородного гріха, Буття 3.11. Воно вносить безлад у моральні здібності людини і саме по собі, не будучи гріхом, штовхає її на вчинення гріха. Це чітка відповідь на ваше запитання. Разом із тим слід пам'ятати, що перехід від думок до дій може припускати певні труднощі, тому необхідно підкреслити наявність або відсутність волі до вчинення гріха. Крім того, дія, вчинок залучає всю людину, залишаючи на ній слід. Таким чином, вчинок більше втягує в зло, ніж саме тільки бажання чи думка. У яких випадках нечистий помисл може бути смертним гріхом? Для відповіді на це питання потрібно згадати про три умови наявності смертного гріха – серйозна матерія, повна згода і повне усвідомлення. Що стосується матерії, то можна навести пояснення з документа Конгрегації віроучення 85-го року «Персона Гумана». Відповідно до християнської традиції і вчительства церкви, то у відповідності зі здоровим глуздом моральний порядок сексуальної сфери зачіпає такі вищі цінності людської особистості, що будь-яке пряме порушення цього порядку є об'єктивно тяжким. Отже, в будь-якому разі матерія буде тяжкою, навіть коли мова йде про помисли.
Але хоча є у наявності тяжка матерія, якщо думки пов'язані з сексуальною сферою, чужі волі Божій, дуже часто буває, що немає повного усвідомлення. Помисел, фантазія, бажання може допасти нас несподівано, ще до того, як ми їх усвідомили. І навіть коли це усвідомлення настає, і ми намагаємося прогнати цю думку, вона знову повертається. Часто і про це можна прочитати в життях і творах багатьох святих. Ці помисли неначе оточують. Досить згадати про святу Катерину Сієнську. Але і в цій ситуації не слід втрачати душевний спокій, адже одна справа відчувати думки, а зовсім інша погоджуватися з ними. Порівняємо це, наприклад, з телевізором. Натискаючи на кнопки пульта, ми можемо натрапити на передачі непристойного змісту. Тоді ми або перемикаємо на інший канал, або занурюємося в те, що бачимо. Ось в цьому разі мова піде про тяжкий гріх. Якщо ж йдеться про важкоконтрольовані помисли, які виникають і тривають мимоволі, то необхідно не впадати у збентеження, хоча у цих помислах чи бажаннях Божий задум щодо сексуальної сфери присутній у деформованому вигляді, тим не менше, у цьому разі немає повного усвідомлення та згоди волі, тобто ці помисли можна вважати щоденним гріхом. Тут головне, що насправді, щоб ми спеціально не лізли на перегляд порнографії, бо тоді що відбувається насправді? Вас не потрібно переконувати в тому, що порнографія – це потворний згубний гріх. Ми знаємо, що той, хто захопився цим, згрішив гріхом хтивості, але це далеко не все. Коли людина відкриває браузер і починає дивитися ці картинки чи відеоролики, то чинить не лише цей переступ, а одразу 8. Перечисляю вам їх. Гріх ідолопоклонства. Будь-який гріх – це ідолопоклонство, тобто спроба знайти радість і задоволення не у Бога, а в тому, що Бог заборонив.
Але Бог прийшов до Авімелеха вночі у вісні і сказав до нього: «Ось ти помреш за жінку, що її взяв, бо вона заміжня». Та Авімелех не зблизився до неї. Він і сказав: «Господи, невже ти погубиш навіть людей безвинних? Хіба ж він не казав мені, вона моя сестра? Та й вона сама казала, він брат мій. Я з чистим серцем і невинними руками вчинив це». Тоді Бог сказав до нього у вісні: «І я знаю, що ти вчинив це з чистим серцем, то я стримав тебе від гріху супроти мене, тому я не допустив, щоб ти доторкався її». Книга Виходу 23:6. Гріх перелюба. Це, мабуть, найбільший явний гріх, який чинить людина, переглядаючи порнографію. І цим поголовно грішать усі. У 5 розділі Євангелія від Матея Ісус проводить чіткий зв'язок між хтивістю і перелюбом. Про це, що я цитував вище. Ви чули, що було сказано: не чини перелюбу. Саме це є порнографія, є ця хіть, і створена вона для заохочення похоті. Але хтивість – це лише ще один підвид ще серйозного гріха – перелюбу, дія чи бажання сексуальних відносин поза подружніми вузами. Гріх обману. Обман – це дія, спрямована на приховування або перекручування ваших вчинків. Порнографія неминуче викликає сором, який людина буде прагнути приховати, завуалювати, не захоче його визнавати. Коли ви чистите історію свого браузера, щоб приховати від батьків свою залежність і одержимість, коли в своєму духівникові навмисно не розповідаєте про перегляд порнографії, коли приступаєте до тайни причастя, хоча й не покаялися у цьому гріху, просто здавшись йому, ви обманюєте. А Біблія нас перестерігає про страшні наслідки цього. Не житиме в моїм домі, хто лукавство творить, хто кує брехні, не встоїться перед очима в мене. Псалом 107 стишок. Гріх злодійства. Індустрія контенту для дорослих вкрай схильна до піратства. Люди поширюють захищені авторськими правами матеріали нелегально. За деякими оцінками, на одне легально стягнене відео 5 нелегальних.
60% піратських скачувань в інтернеті – це саме порнографія. Ми, звичайно, можемо радіти, що ця індустрія так сильно страждає, але не маємо жодного морального права брати участь навіть у такій крадіжці. Заповідь «не кради» Виходу 20:15 ніхто не відміняв. Коли ви звертаєте свій погляд на порнографію, швидше за все ви дивитеся вкрадені матеріали, тобто стаєте співучасником злочину. Гріх жадібності. Сексуальний гріх – це жадібність, форма використання інших людей, коли ви позбавляєте їх чогось, що по праву належить їм. У першому посланні до Солунян 4 Павло наполягає, не недоживаючи і не кривдячи цій справі свого брата, бо Господь за те все відплачує, як ми про це вам уже казали та свідчили. Павло говорить тут про користолюбне ставлення до людей, коли з жадібності відбирають що-небудь в іншого, коли з жадібності та корисливості людина використовує іншу для своїх ницих цілей, для заробітку. Гріх ліні. Ми покликані все своє життя берегти час, розуміти, що життя коротке, що ми перед Богом відповідаємо за кожну прожиту хвилину. Тож уважайте пильно, як маєте поводитись, не як немудрі, а як мудрі, використовуючи час, бо дні лихі. Ефесян 5, 15, 16. Лінь – це небажання правильно розпоряджатися часом, готовність витрачати час на руйнування, а не на творення. У світлі цього порнографія є лінню, зловживанням часу. Це використання дорогоцінних моментів, годин, днів на запобігання шкоди, а не допомогу іншим людям, на потурання, а не знищення гріха, на затухання, а не зростання, на проходження за ідолом, а не за живим Богом. Гріх сексуального рабства. Водій банди банківських грабіжників буде звинувачений у вбивстві загиблих під час грабування жертв на рівні з безпосередніми вбивцями. Той, хто добровільно дивиться на сексуальне насилля заради збудження, винен у цьому насильстві на рівні з творцями такого контенту.
Величезна кількість порнографії жорстока за своєю природою. Сильний користується слабкістю іншого. Іноді слабкі добровільно погоджуються на приниження, іноді їх примушують до цього. Але дивлячись на ці приниження, стаєте співучасником і несете на собі провину за те, що відбувається на екрані. Гріхи проти Святого Духа. Християнам дана величезна честь і привілей, в них оселився Святий Дух. Одне з призначень служіння Святого Духа – попереджати про гріх і викривати зсередини. Павло нагадує, що Дух попереджає нас про сексуальний гріх і застерігає. Тому, отже, хто на це не зважає, той не чоловіка зневажає, а Бога, що нам дає свого Святого Духа. 1 Солунян 4:8. Здійснюючи сексуальний гріх, ігноруєте присутність Святого Духа, пригнічуєте в собі Його голос, що попереджає про неприпустимість вчинення гріха. Дух дає все необхідне для протистояння спокусі. Вас не спостигла ще спокуса понад людську силу. Бог вірний, Він не допустить, щоб вас спокушувано понад вашу спроможність, але разом із спокусою дасть вам змогу її перенести. 1 Коринтян 10:13. Протидія Духу та нехтування Його служіння – це серйозний проступок проти святого Бога. Хтивість щодо іншої людини – це гріх. Гріховно є потурати цій похоті за допомогою порнографії, але закладений в порнографії гріховний потенціал набагато ширший від похоті. Порнографія провокує нас на ідолопоклонство, перелюб, обман, злодійство, жадібність, лінь, сексуальне насильство і ігнорування Святого Духа. У посланні до римлян Павло пише: «Так ото кожний з вас сам за себе дасть відповідь Богові». Римлян 14:12. На щастя, все, що Бог вимагає від нас, Він нам вже і дає через Євангеліє. Ті, хто довірилися Ісусові Христові, можуть не турбуватися через борги перед Богом. Гнів Божий за наші гріхи був стишений на хресті, а нам дарована Його праведність. Але не варто забувати, що прощення гріхів було дано нам не для того, щоб ми і далі жили в гріхах, а щоб ми могли одягнутися у нову людину, створену на подобу Божу, у справедливості і у святості правди. Ефесян 4:24.
Тоді ж як нам набути чистоту серця? Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Матея 5:8. От що Біблія вустами Спасителя каже, обіцяє тим, хто має чисте серце. Тобто тим людям, які мають очі, що здатні споглядати справи Божі, вуха, які здатні чути слова Христові та свобідну волю, щоб виконувати почуте. Але що треба людині зробити, щоб мати такі очі, такі вуха і найголовніше волю? Відповідь на це питання треба шукати в тлумаченні Христової притчі про сівача. Передусім, дорогі мої, треба вказати, що сам Христос вказує, що багато людей не мають згаданих ознак чистого серця. Згрубіло серце людей цих, і вухами туго чують, і очі свої стулили, щоб не побачити очима, і не почути вухами, і серцем не зрозуміти, і не навернутися, щоб я зцілив їх. Матея 13:15. І відповідно люди не можуть побачити Бога і отримати від Нього духовне зцілення. Що ж заважає людям мати стосунки з Богом? Хто слухає слово про царство і не розуміє, приходить лукавий і краде посіяне в серці його. Це те, що посіяне при дорозі. Що ж викликає нерозуміння багатьма людьми духовних істин? Банальна байдужість. Таким людям просто не цікаві біблійні істини. І жодні переконання, і вмовляння, і навіть попередження про неминучий Божий суд не матимуть жодного впливу на свідомість таких людей. Їх цікавить лише сьогоднішній день і принади світу цього. І я це бачу по записах. Духовість людей не цікавить, не мають часу. А посіяне на кам'янистих місцях означає того, хто слухає слово і з радістю зразу ж сприймає його, але не має кореня в собі, будучи нестійким. Коли ж настає скрута або гоніння через слово, це відразу спокушається. Можна припустити, що багато людей, таких в церкві, хоча насправді більшість цих людей перебувають поза церквою, але вважають себе приналежними до неї.
От лише коли постає питання виконання і слідування тому, чого навчає церква, от тоді і проявляється сутність такого люду. А стосовно гонінь за слово, то ці люди часто стають причиною та рушійною силою цих гонінь. І посіяне між терням – це той, хто слухає слово, але турботи віку цього і спокуса багатством заглушують слово, і воно буває безплідним. Найкраще таку категорію людей описує характеристика, дана Христом під час нагірної проповіді. Ніхто не може двом панам служити, бо або одного полюбить, а другого буде ненавидіти, або одного триматиметься, а другим знехтує. Не можете служити Богові і мамоні, каже Господь у Матея 6:24. Отже, треба, дорогі мої, добре запам'ятати, що служіння грошам виключає служіння Богу живому. І через це в житті треба розставляти правильні пріоритети. Звісно, якщо хочете мати чисте серце. І нарешті, посіяне ж добру землю, це той, хто слухає слово і розуміє, і приносить плід, і творить один в 100 крат, другий в 60, а інший в 30 разів. Але тут найголовніше – це плід. Інакше марно говорити про чистоту власного серця. Про це теж говорить Господь Ісус Христос у нагірній проповіді. Ви світло світу. Так нехай сяє світло ваше перед людьми, щоб вони, бачачи ваші добрі діла, прославляли Отця вашого Небесного. Матея 5, 14, 16. Ну, а якщо немає справ, тоді марно говорити про чистоту серця, бо про здатність бачити Бога, можливість духовного зцілення. Такі люди залишаються ще у власних гріхах. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться, залиште коментар, висловте свої думки. Бодай хоч амінь напишіть. І імена. Хіба не маємо за кого молитися? Іде війна, не забуваймо про це. Слава Ісусу Христу!